Всім привіт! На сайті Авторія у нас є можливість надавати відгуки про те чи інше авто. І сьогодні я для вас прочитаю такі відгуки про Daewoo Lanos. Отож, загальний рейтинг авто чотири і нуль. І це рахується тут добре. Я так зрозумів, це п'ятибальна система. чотири і один керування, чотири і один надійність, три і сім комфорт, чотири і три ціна, три і вісім дизайн. Плюси: якість збірки, вартість обслуговування, ціна, керованість і динамік. Мінус: якість матеріалів, шумоізоляція, дорожній просвіт. Чесно, як на мене, якість матеріалів у Ланосі доволі таки нормальна. Я не бачив таких прям витратих салонів, як у старих вагів чи інших автомобілів. Так, це дешевий е, пластик, ніхто від нього не потребує якоїсь там суперпідгонки чи м'якості, чи приємності на дотик, але він на свою ціну, на свій клас автомобіля, він якісний, він доволі довго тримається, ну, як на мене. Також я не бачив в Ланосів такої штуки, що він просто цей пластик розсипався, як у Сітроенів, цих всяких автомобілів. Можливо, я просто ще не бачив таких прям добитих Ланосів, але, ну, в мене враження таке. Напишіть, яке у вас, тому що це, це реально важливо. А от керованість і динаміка, ну тут я теж хочу посперечатись, тому що я цього в цих автомобілях якось, ну, не бачу. Можливо, я вже трошки поїздив на потужніших машинах і мені цього якось замало, але, ну, тут мені особисто здається, що, ну, ніякої якоїсь там керованості чи динаміки цей автомобіль особо не дає. І дорожній просвіт тут пише, що це мінус, ну, як на мене він нормальний, та й шумоізоляція на свій клас, на свою ціну теж. Коротше, в мене якісь отакі от відмінні від цих оцінок відгуки. І ще дизайн, три вісім дизайн. Ну чим же вам дизайн Ланоса не угодив? Для Б-класу, для такого от невеличкого седана він доволі таки пропорційний, особливо ті, що перших років випуску. Там же ж над ним старався якийсь там серйозний дизайнер, якщо я не помиляюсь. Отож, давайте дивимось по даті. Володимир у нас тут сімнадцятого травня дав відгук на Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року. чотири і шість дав відгук відмінно. п'ять керування, п'ять надійність, три комфорт, п'ять ціна, п'ять дизайн. З плюсів написав: дизайн кузова, динаміка, якість матеріалів, якість збірки, коробка передач, витрати палива, вартість обслуговування, гальма, керованість, ціна. Не знаю, чим йому там так сподобалась та коробка передач, можливо, йому не приходилось її ремонтувати. І гальма, от реально не розумію, чим там вражають його гальма. Як на мене, гальма в цих машин просто жахливі. Так, він перший власник, двісті сорок п'ять тисяч пробігу в цій машині. І він заявив, що розхід в нього вісім літрів на сто, використовував для поїздок в місті. Так, написав він далі таке, що це його перша машина, купив після двох років досвіду на батьковій. Чудова машина, дуже дешева в обслуговуванні, тиха, багато чого міняв з дрібниць, а так то радіатор пару разів замінював, паливний насос, перебирав двигун і змінював паливний бак. Ну, слухайте, для когось це буде прям дуже погана машина, якщо це все прийдеться робити. Далі каже, купуйте не менше один і чотири, бо їхав на один і три, то погано їхало. У мене один і п'ять. Влітку, правда, можна засмажитись, тому раджу купувати з кондиціонером. Абсолютно згоден з Володимиром. Так, другий у нас відгук, це вже Роман. Має Lanos дві тисячі четвертого року. З мінусів одразу написав дизайн кузова, дорожній просвіт, якість матеріалів. Чим знов вам не подобається дизайн цієї машини? Я реально не знаю. п'ять керування, чотири надійність, чотири комфорт, чотири ціна, три дизайн. Загальна оцінка чотири нуль. Добре. Так, його відгук. Машина в загальному на свої гроші хороша, теж двісті сорок п'ять тисяч, до речі, пробігу. Найбільше подобається це салон всередині, особливо заводський текстиль сідушок. Е, мені теж. Єдиним мінусом, якщо це мінус, то виробник чомусь зробив так машину, що передній бампер нижче порогів значно. Якби бампер був піднятий вгору чуть, а з ним капот типу Opel Astra чи ще якийсь приємний дизайн морди, машині ціни не було б. Все на любителя. Мені на село низька машина, для міста варіант чудовий. І от ми бачимо, що от уже фанати, як зазвичай фанати кожної машини вже тут включились, тобто вже накидали мінусів цьому відгуку. Далі давайте відгук. О, це вже, це вже великий відгук. чотири і чотири, відмінно, три керування. О, нарешті вже людина про це сказала. п'ять надійність, чотири комфорт, п'ять ціна, п'ять дизайн. О, теж мені подобається вже цей відгук. Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року, плюси, що він вказав окремо, дизайн кузова, динаміка, дорожній просвіт, коробка передач. Чим вам всім та коробка передач подобається, якщо чесно, я не дуже розумію. Об'єм багажника, простір салону, витрати палива, вартість обслуговування, гальма, ціна. Мінус якість матеріалів, якість збірки, керованість, шумоізоляція. сто десять тисяч пробігу, теж вказав, що вісім літрів на сто кілометрів. Поїздки в місті. Так, і давайте зачитаємо е- відгук цієї е, людини. Всім доброго дня. Відомий усім автомобіль, який по праву можна вважати хорошим. Ну, реально, правда. Якщо відкинути сарказм та гумор, який можна чути в адрес даної моделі, теж дуже гарно він зауважив, і глянути на нього тверезо та оцінюючи з технічної сторони, автомобіль чудовий. Надійність – найголовніший його плюс. З власного досвіду Lanos заводиться і їде без усяких датчиків, окрім датчика колінчастого валу, звісно. В тому, що ви доїдете до точки Б, немає ніякого сумніву. Доступність запчастин, ціни смішні, деколи занадто. Правда, на будь-який бюджет, наприклад, в травні дві тисячі двадцять четвертого року купував на нього пружини за тисячу сто гривень за пару, тобто людина з будь-яким доходом може дозволити собі його експлуатувати. Великим мінусом, як на мене, є конструкція підвіски, як на мене специфічна, і багато майстерень, на жаль, вже не хочуть брати в ремонт це авто.
Тому якщо ви не маєте майстра, який працює з даним авто, і не вмієте самостійно його обслуговувати, можете втратити в халепу. Головне знайти живий варіант з адекватним пробігом. Можливо, трошки заплатити більше, але якщо вам потрібне авто, на якому ви будете пересуватись безпроблемно, то повірте, воно того варте. Шукайте обов'язково з підсилювачем керма, без нього дуже важко. Після цілого дня їзди по місту можете отримати на вечір мозолі. Ну, мозолі. Кермо туге. Автомобіль точно вартий уваги. Моє авто оцинковане польської збірки один чотири МЕМС з дві тисячі сьомого року. Нема жодного сьомого року випуску, нема жодного рижика, дно ще в колір машини. По кузову супер, при умові, якщо це не ЗАЗ збірка. Тому при виборі авто потрібно вивчити усі нюанси. Гарних покупок. І зібрав аж вісім мінусів цей відгук. От що людям не сподобалось, як на мене дуже класний відгук. Далі в нас є відгук чотири чотири відмінно, чотири керування, п'ять надійність, чотири комфорт, п'ять ціна, чотири дизайн. Daewoo Lanos з дві тисячі четвертого року. Плюси виділив. Це дизайн кузова, якість матеріалів, якість збірки, коробка передач, об'єм багажника, простір салону, витрати палива, вартість обслуговування, гальма, керованість, ціна. Мінуси: дорожній просвіт, шумоізоляція, пробіг сто шістдесят сім тисяч, десять літрів на сто, поїздки в місті. Сам його відгук, да? Читаємо. Сподобалась міцна підвіска та легкість керування і обслуговування авто. Комплектація ес е добре себе зарекомендувала. Спершу боровся з підсосами і великими е, витратами палива. Був дванадцять-тринадцять літрів по місту по теплу. Після якісного обслуговування ГБО, а саме форсунок Вальтек, регулювання нуль сорок п'ять мікрометром і калібровки, змінивши всі е, вакуумні трубки, свічки з проводами нуль спротиву, прошивку, двохрежимну, розхід по місту став десять літрів на сто кілометрів ГБО четвертого покоління, в пробках максимум одинадцять літрів. Тому не вірте тим, хто каже, що він їсть як кінь. Це говорять ті, хто не обслуговує авто як треба. Ще мені подобається польська збірка кузова в рідній окрасці, не ржавіє взагалі. Далі в нас відгук один і шість погано, три керування, один надійність, один комфорт, два ціна, один дизайн. Daewoo Lanos з дві тисячі сьомого року. З плюсів динаміка, дорожній просвіт, витрати палива, вартість обслуговування, ціна. Мінуси: дизайн кузова, що ви всі пристали до того дизайну кузова, я не знаю. Якість матеріалів, якість збірки, коробка передач, об'єм багажника, простір салону, гальма, керованість, шумоізоляція. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч, розхід заявив сім літрів на сто, поїздки в місті. Пише, машина кубік Рубік, постійно хоче, щоб її складали, колупали, за три роки замінив три прокладки, чотири полуосі правих в зборі, антифріза випила літрів так двадцять плюс, два глушака, стойки, пружини, вкруг бензобак, який гниє від лопухів, з корозії тільки рижики, дутики по крилах, і ще заміна сцепи і сальників, які через п'ятнадцять, чорточка двадцять тисяч течуть. І, звичайно, що цей відгук зібрав уже погані реакції, хоча, як на мене, доволі таки теж адекватний відгук. Ідемо далі. чотири чотири відмінно. Daewoo Lanos.
Так, сам відгук. Вже не будемо читати оці всі плюси-мінуси, тому що ну, це якби не має якогось сенсу. Дійсно народний автомобіль, дешевий в обслуговуванні, при належному обслуговуванні вас ніколи у дорозі не підведе. Проїздив на авто я та моя дружина більше сорока тисяч кілометрів. Двигун та ка пе пе надійні, ходова дешеве обслуговування, єдиний мінус – це великий розхід палива. Ремені та ролик також дешеві, але це надійні, водночас застарілий двигун ді ейч сі від джі ем, який перебрався від Opel Kadett та Astra Vectra. Авто в міру комфортне на відстань двісті-триста кілометрів. Далі, як для мого зросту сто дев'яносто три, він пише, то важко, а по місту саме то. Теж доволі, як на мене, адекватний відгук. Не знаю, що тут неправда. двісті вісімдесят тисяч пробігу в його машині, він вказав, що розхід дев'ять літрів на сто. Далі у нас відгук Daewoo Lanos дві тисячі п'ятого року, вісім літрів на сто він вказав. Експлуатувався для сім'ї. Пробіг був вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Загальна оцінка три і два. Добре. Підійде для першого авто, запчастини доступні. Дуже швидко з'являється корозія на порогах. Так, далі загальна оцінка чотири. Lanos дві тисячі восьмого року, сто шістдесят тисяч пробігу, дев'ять і п'ять літрів на сто, експлуатувався в сімейних цілях. Пише е, ось ця людина, що пересів на Ланоса після довготривалого володіння «Жигулями». Машина здалась ніби іграшкова, легка в управлінні, маневрена, практично, досить і міцно зібрана. Комплектація у мене ес е, тому і в комфорті відчув різницю. Не знаю, що за комплектація, що всі про неї говорять. По ремонту та експлуатаційних витратах практично такі самі ціни на роботи запчастини, як і на ВАЗ, але обслуговування потребує в п'ять разів менше, та комфорт в три рази кращий. Найдорожчий ремонт був це заміна баку, так він проіржавів, хоча ніколи не залишався пустим. Ще не сподобалось сидіння, вони не надто зручні, але як для економ-класу авто досить пристойні. Ідемо далі. Daewoo Lanos дві тисячі п'ятого року. Загальна оцінка чотири, добре. сто сімдесят дві тисячі пробігу, вісім літрів на сто. Експлуатувався для подорожей. За період користування в машині не виявив жодних пошкоджень чи несправностей. Авто задоволений, ремонт дешевий. Отак, такий відгук хороший. Далі у нас є відгук на Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року, сто шістдесят тисяч пробігу, десять літрів на сто, експлуатувався для сім'ї. Загальна оцінка чотири нуль. Добре. Сам відгук. Півтора літри ГБО другого покоління, три роки у власності, замінено. Бампер передній два рази, робочий циліндр зчеплення, вилка зчеплення два рази, патрубок радіатора, крило ліве, крило праве, двері водійські, глушитель два рази, резинки на глушитель, редуктор ГБО, ремінь ГРМ, лампа багажника замінена на лампу світодіодну аж чотири фари, стекла фар, БУ пічки два рази, приборка, чохол ка пе пе, чохли на сидіння три рази, Накладки на руль два рази, вітровики два рази, щеплення і корзина, передній телевізор, противотуманки два рази, повторювач повороту обидва, бензонасос, прокладка Г Б Ц, панель салону, ліфт кіт наперед і зад, розхідники, масло раз десять тисяч, антифриз, омивайка, свічки три рази, броньовані дроти, масляний фільтр три рази, топливний фільтр три рази, повітряний три рази, лампи фар, лампи салону, акумулятор два рази. Норм машина за час володіння підводила три рази. Перший раз пішов антифриз через прокладку в масло, другий раз акум здох, новина е, його прокладка по часу і пробігу треба було міняти давно, а акум просто кончений. А три, е, третій раз зогнуло вилку щеплення, но зато узнав, як їздити без щеплення. Отакий от відгук. Далі у нас є Lanos дві тисячі сьомого року, загальна оцінка три і чотири добре, сто шістдесят тисяч пробігу, десять літрів на сто, експлуатувався в сімейних цілях. Машина за три роки пережила поїздку в кювет, парковку взад іншого авто, колхозний тюнінг, відкривання воріт бампером. Два рази міняв коробку і по дрібницях дуже багато. А так не дуже надійний, но дешевий в обслуговуванні пуфік на колесах. Так, і в нас ще є такий відгук Daewoo Lanos дві тисячі другого року, загальна оцінка чотири добре. Теж для сім'ї експлуатувався, вісім літрів на сто, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль на свій бюджет просто супер, комплектація ес ікс. Двигун своєю потужністю сто шість кінських сил просто супер. Вкладав тільки коли щось вийде з ладу. Замінив амортизатори рідні на двісті тридцять тисячах кілометрів. Масло брав, але не критично. На трасі авто не поступається своєму класу автомобілем. Подорожували з сім'єю по всій Україні. За кермом я як водій без великого стажу не втомлювався. Продали зі сльозами на очах. Вибір впав на більший автомобіль для подорожі. Отакі у нас відгуки по даті. Так, давайте тепер, давайте тепер візьмемо по рейтингу, да? Я думаю, що загальні відгуки хороші, тому давайте візьмемо, ну, мабуть, тоді лише погані. Так, серед поганих уже є ті, що ми читали. І ось є ще такий поганий відгук. Lanos дві тисячі четвертого року, один і чотири, оцінка загальна погано, комерційні перевезення. Тобто експлуатувався, ну, для комерційних перевезень. Автомобіль начебто непоганий, але постійно щось треба. То стійки стабілізатора гумки, жере як кінь десять плюс літрів бензину. На ямах як табуретка жорстка грубка, не гріє толком, машину не раджу, навіть якщо подарують. Краще Рено, ніж цей хлам. Сама погана машина, яка була двадцять один нуль дев'ять, і то м'якше, і Ташкент взимку. В салоні, як в забитої маршрутці, незручно, особливо на далекій відстані. Розчарований за три роки. Ну такий відгук, не знаю як. Так, ще в нас є відгук взагалі поганий, Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року. Загальна оцінка один крапка два, тобто погано. І він пише: авто ніяке, консервна банка, інакше не скажеш, ніякої безпеки нікому не пораджу. Тут він, звичайно, що правий, безпеки тут по суті нема. Ну і все, і все. Такі от відгуки на Daewoo Lanos, сказали хороші, сказали погані. А вашу думку, звичайно, що давайте обговоримо в коментарях. В мене є, в мене є ще, мабуть, десь три відео про Lanos, якщо хочете, то, будь ласка, дивіться.